Віталій Любителі шахів грає проти G 1, 2, 3, США 1925. Так, кінь C3, 7, 1. Так, тут, да, тут G6, здається, невдалий хід, тому що там D4. Там якось треба по-іншому трошки. Камаль. Так, D4, D5, D5, D4, не знаю, буду він грати. Ні. Я не зіграв кінь C6, це трошечки, можливо, також не зовсім б'є. Чесно кажучи, виглядає так собі. Пішак не F4, тут тільки G4, F5 треба йому грати, тому що слон невдалий. Такий хід вибрав, добре. G4, ну давай тобі не дамо просто так G4 піти. Робимо тупенького слона. Кінь C6, тура сюди, B5, кінь D4. А йому якось треба активність проявляти, з іншого боку, проявиш тут активність, то король слабкий. Він і так уже слабкий після ходу F4. Так, ну добре, кінь C6 програмний хід. Оцього слона я б поміняв би, звісно. Якщо він якось так там. Можливо, так йому треба грати. <laughs> Ха-ха-ха. Він поле забрав, окей. Тоді тура B8, B5, B4. Видірнути пішака і поле D4 отримати. Зазвичай в сицилійському захисті в цьому закритому варіанті D4 для нас важливе поле, таке транзитне. В центрі ми його окуповуємо і через нього кудись сюди йдемо. Атакуємо короля. Або ферзовий фланг розбиваємо. А білим так просто атакувати складно, тому що вони центр то не контролюють. Туди він пішов. Пішака хотів з'їсти. А, ну, я ж казав. Прослухав, мабуть, мене. Мабуть, трішки прослухав нас. Суперник. Так, ну можеш брати, якщо хочеш. Ми будемо тут ферзя, хочеш міняти ферзів. Давай.
Угу. У нас тут цей трошечки підвіз, тип. Ну, да, так буде С2. Угу. Угу. Значить, С3 мені треба було не поспішати брати. Десь тут хоче скоріше за все взяти. Як мені перекрутити цю двіжуху? Типа шах хочеш замутити, да? Мені здається, ти міг щось жорсткіше придумати. Мені так здається. Шах. Звісно, ганятися не можна за пішаками, але я трошки вже щось там награв, тому хоч буду мучитися, але хоч матеріал якийсь з'їм. Ні, суперник сам хоче відіграти матеріал, нічого йому. А, у нас тут висить. Чорнополе я б це ніколи в житті не хотів би віддавати. Ти що? Зрозумів, що? Поїхав трохи. Тут я затримав поле, тому треба було вже якось закаспарювати коня сюди, щоб блокувати всю двіжуху мою. Зажимати за зябра. Так, йому якось. Ну, давай. Беру. Бейрут. Прохідний пішак у нього тут, звісно. Мені отак от хочеться зіграти, цього розміняти, щоб тут. Щоб тура моя мала якісь там мотиви такі.
Так, а він що хоче? Мовчить щось. Ні слова просто не сказав мені за спорт. Я в шоці. Я вам підказую, підказую. Такий хід не знаю. Ти послабляєш першу горизонталь, тобі то фіолетово. Ну, фіолетово то фіолетово. Просто проганяти. Ти знаєш, що ти віддам матеріал назад. За слона. Якщо хочеш, не хочеш, да? Хороший хід зробив, до речі. Давай спробуй. А, тут же ж це ж зависло. Спробував на свою голову. Ну добре. Будемо вважати, що тут у нього висить. Це добре, що знайшлось. Якісь суператаки знайшлись. Не пам'ятаю. О, у нас тут перев'язки, йо-моє. Якусь перекрутку знайшов, але фіг не знаю. Ти що, сильно грає, тип? Дуже сильно грає. 78 на 78. Чомусь в мітельшпілі суперник грає дурницю, а в ендшпілі прям супертехнічний тип. Ні, нормально я тип.
Слон С1 був хід, окей. Перекрутилося, ну, таке складно побачити. В ендшпілі прям ти що? Молодець. Ну, погана позиція. Туру позаду поставив, да, тут пасивна тура. Все це не держиться. Ну,